Урочиста лінійка останнього дзвоника для кожної школи – свято традиційне. Однак у п'ятнадцятій підготували ефектну і незабутню концертну програму.
Я бажаю всім дітям, по-перше, здоров'я, по-друге, гарного відпочинку, набратися сил, ну і з великим бажанням повернутися назад в школу.
Другокласник Ілля – учень старанний, а тому літо проведе не лише із задоволенням, а й з користю.
Мене хвалять за читання, математику і природу. Я проведу літо, буду готуватися до третього класу і гуляти.
У п'ятій школі випускників на майбутні досягнення наставляли уривками віршів Ліни Костенко. Шкільний вальс – остання нагода для випускників запросити на танець улюблених вчителів у знак вдячності за роки терпіння і турботи.
Всім учням бажаю гарно відпочити, насолодитися сонцем, спілкуванням зі своїми близькими, прочитати багато цікавих книг. Випускникам обов'язково вступити у вузи, про які вони мріяли. Ніколи не забувати свою школу, пам'ятати те, що зробили для них батьки, тому що найвідповідальніший рік, найвідповідальніша пора, звичайно, сьогодні для випускників, для одинадцятих класів.
Маленькі школярі п'ятої школи своїм майбутнім ще не переймаються, однак уже мають безліч щирих побажань для випускників, на плечі яких ляжуть нові дорослі турботи.
Я побажаю випускникам одинадцятому класу, щоб у них всі мрії збувалися, хай їм щастить.
Я їм бажаю щастя, здоров'я і щоб вони добре поступили.
Я думаю, що інші випускники закінчать школу з хорошими оцінками і підуть на найкращу роботу.
Останній дзвоник пролунав, однак свято для малечі не завершилося, адже перший місцевий зібрав школярів Рівного на Лебединці, а там не лише конкурси і забави для непосидючої малечі, а й улюблені дитячі смаколики та іграшки у подарунок. Про те, як розважали малят, детальніше дивіться у телеверсії.